Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор. І сьогодні ми подивимося швидкий огляд на чергову гру з Всесвіту Unmatched. І так, мій голос трошки незвичайно звучить, тому що я захворів, мене не вкрали, не підмінили, це я, але трошки з хворим голосом, тому терпіть, поки я не одужую. Ну, а ми будемо від цього, від моєї хвороби, повертатися до чогось дуже цікавого і адреналинного. І це набір Unmatched, і це один з перших, ні, мабуть, не перших, це один з наборів, які відносяться до парку юрського періоду, їх зараз два всього, і це один з них, це набір Тиранозавр Рекс проти доктора Сетлера. І насправді це гарна новина, що, що сімейство Unmatched як мінімум в мене поповнюється, але він поповнюється англомовною версією. Чому? Тому що geekach попередив, що локалізувати саме цей набір в нього не вийде. Він ссилається на проблеми з авторськими правами, і це не тільки geekach, це дуже багато насправді локалізаторів по всьому світу стикаються з цією проблемою, коли намагаються реалізувати всесвіт, локалізувати всесвіт Unmatched там, де є ще якісь герої не з, ну, не ті, на які є окремі майнові права, права власності. Ну, окей, досить вже цих, цих слів. Давайте все ж таки подивимося, що в нас тут є всередині. Ну і, як завжди, у нас, нас зустрічають правила, вони типові правила, як для будь-якого Unmatched, крім одного нюансу, да, як і завжди. Це те, що є, є приклади, що робити, як робити, і є спеціальні правила безпосередньо для цього набору. І це правила стосовно доктора Сетлера, як використовувати жетони інтуїції, і це вперше в, у всесвіті Unmatched з'являється величезний боєць Large, Large Fighters. Да? І він це, це перший, і тут описується безпосередньо його специфіка, що він може, чого він не може. Ну і в принципі все інше правила на командної гри, тобто все інше, воно так само, як і в інших правилах. Да? І в битві немає рівних, як каже слоган Unmatched. Окей, поїхали далі. І в нас є Карта. Дуельна, звичайна дуельна карта, але не зовсім звичайна, тому що зазвичай в Unmatched вони, вони двосторонні, а тут, вибачте, тут тільки мапа острова з динозаврами. Тому <clears throat> це тільки один варіант. Якщо ви хочете в сеттінгу безпосередньо T-Rex грати, то, вибачте, у вас тільки один варіант. Але ті, хто дивилися фільм, то згадають цю сцену, і це насправді дуже атмосферно. Дуже атмосферно, теж, тому що одразу згадуєш всі ті пригоди, які, які переживали герої фільму, да, бачачи то, ті, ті самі ландшафти. Окей. Ну, насправді, що ж нам дуже хотілося тут побачити в першу чергу. Так, давайте ми поки що карти будемо відкладати, відкладати. А, і це тиранозавр Рекс. Да? Ви подивіться, який він величезний. Вона. А, судячи з правил, та, тут написано, що це вона. Це тиранозавриха Рекс. А, і для порівняння, давайте, щоб ви розуміли, наскільки вона величезна. Ось вам доктор Сеттлер і ось вам тиранозавр Рекс. Да? Ось отак. Для розуміння. Тобто, на, тобто ця фігурка дійсно величезна. Не тільки за правилами, але і фізично за виконанням. Ну і розумієте, да, що вона просто... Подивіться, яка. Яка дівчинка. Ох, яка дівчинка. З'їсть і навіть не запитає, як тебе звуть. А є помічник зазвичай. Є помічник. Доктор Малькольм. Звісно, у T-Rex помічника ніякого немає. А, і це традиційна історія. Окей, хай вони так і будуть. А, і є ще у доктора Сеттлера а, жетони, те, що ми вже подивилися в правилах, жетони інтуїції. Це механіка, завдяки якій буде гратися безпосередньо, безпосередньо за, за цього бійця. Ну і наші маркери життя, скільки залишилося. І ось така історія, да, в порівнянні зі звичайним маркером, ось така історія у Тірекса. Чому? Тому що тут цілих двадцять сім життів у тиранозавра Рекса. Да? От тому потрібен аж отакий величезний диск для того, щоб можна було все ж таки визначати, скільки здоров'я у цій дівчинці залишилося. Так.
Тепер давайте подивимося, що ж в нас тут з героями. Давайте почнемо з е, доктора Сеттлера, е, з доктора Еллі Сеттлер. І це боєць ближнього бою. В неї всього тринадцять одиниць здоров'я, вона рухається на два. Їй допомагає доктор Малькольм. Він також боєць ближнього бою, в нього сім одиниць здоров'я. І важлива історія, що після того, як доктор Сеттлер або Малькольм переміщується, розмістіть один токен, жетон інтуїції на нове місце, куди перемістився боєць. І ви маєте тільки п'ять таких токенів. Хоча їх тут насправді шість, але один, судячи за все, запасний. Тобто ви маєте тільки п'ять, тільки п'ять цих токенів на гру. І крім того, з'являється ось така карта ще додаткова до, до традиційної картки героя. Є картка, яка описує, як, як граються ці жетони. Да? І тут написано, що коли ваш боєць переміщується на, на нову комірку, розмістіть там цей жетон в новому місці. І вони можуть бути, вони можуть розміщуватися там же, де є інші жетони, включно з жетонами, з цими самими жетонами. Да? Тобто на одному, на одній комірці може бути більше, ніж один жетон інтуїції. Ці жетони не мають ефекту самі по собі, але дуже багато карт, які будуть взаємодіяти саме з ними. Коли ви забираєте ці жетони з поля, поверніть їх назад собі в запас і зможете в майбутньому знову їх відіграти, знову з ними грати. І якщо вам потрібно розмістити жетон інтуїції, але ви не маєте в запасі жодного, то нічого не відбувається. Ну, в принципі, зрозуміло. Тут та сама історія. А, і в нас є колода доктора Сеттлер, якому допомагає містер Малькольм. І забігаючи вперед, тут можна подивитися умовно на арти, які дуже багато з фільму взято. Ну, просто безпосередньо маємо рухатися швидше. Е, майбутній е, екс-міс Малькольм. Е, ну і пішло-поїхало. Тобто е, з, детально з е, колодою, як завжди, я зроблю окремий огляд по кожному з бійців, і там окремо ми розберу кожну з цих карт, як вони граються, як вони не граються. Але забігаючи наперед, можу одразу сказати, що майже вся колода, вона базується на взаємодії з оцими жетонами. І ці жетони допомагають, будуть допомагати доктору Сеттлер і лікуватися. Да? Пам'ятаємо, що в неї всього тринадцять одиниць здоров'я. А, і дуже суттєво допомагають лікуватися. Тобто, якщо ти виклав всі жетони, можна на п'ять полікуватися. І таких карт декілька. Також ці жетони допомагають в атаці, тобто вони будуть підсилювати атаку. І все залежить від того, скільки жетонів знаходиться на полі. І плюс є карти, які взаємодіють безпосередньо з локаціями, в яких є ці жетони інтуїції. Але ще раз, більш детально я це все розберу у окремому відео про цього бійця. Рухаємося далі і фактично у нас лишається тільки швидко оглянути нашу дівчинку. Да? Оцю згадаємо, оцю красуньку, оцю красуньку, яка от може просто... От так, дивіться. Ох, яка щелепа в неї. Деталізація мені дуже подобається. Дуже багато е- ігор з фігурками в мене є, і це мені дуже подобається. Деталізація цих фігурок. Ну добре, давайте. T.REX. А, це боєць ближнього бою. На диво, але це так. В неї двадцять сім одиниць здоров'я, величезна, і вона рухається тільки на одиничку. І далі сказано, що T-Rex – це величезний боєць, що вона може атакувати через одну комірку. І наприкінці вашого ходу ви отримуєте додаткову одну карту. І, в принципі, тут та сама історія, дуже багато відсилок до фільму. Якщо пам'ятаєте, ці кругляшки на воді, які розходяться, коли там динозаври ходять поблизу, коли динозаври керували світом, землею, панували на землі, скоріше так. Ну і пішло-поїхало. Да, там п'ятнадцять тисяч фунтів м'язів. І ось у дзеркалі заднього вигляду є динозавр, який переслідує, і написано, що він ближче, ніж здається. Ну, ось такі, ось така історія. Можу сказати, що дуже багато карт в колоді T-Rex, вони зав'язані на тому, щоб наносити, в, наносити поранення, але одночасно і тиранозавру Рексу, і опоненту. Але враховуючи, що у тиранозавра Рекса цілих двадцять сім одиниць здоров'я, то це вже не проблема. Як кажуть, що у носоріга дуже поганий зір, але при його вазі то вже не його проблема. Да? Так само і з тиранозавром, з тиранозавром Рексом, що навіть якщо вона буде отримувати поранення, я думаю, що це не сильно її зупинить для того, щоб, ну, от, наприклад, є, є ось така карта, де коли динозаври панували на землі, і можна підсилити цю карту під час бійки, і після бійки, якщо ви перемогли, отримаєте одну карту, отримаєте ще одну дію і отримаєте дві, два рани, дві рани власне. Тобто тиранозавр отримує ці рани. Ну або там е- така карта, коли е- після бійки завдайте два поранення вашого, вашому опоненту і отримаєте три поранення. Тобто, насправді, ця дівчинка, вона, коли буде кусатися, вона і сама буде отримувати певні поранення. Але це, знову ж таки, більш детально я огляну цього надзвичайного героя в окремому огляді. І найцікавіше те, що ми з Іллею спробуємо якомога найшвидше зіграти партію для того, щоб зрозуміти, а як грається той чи інший боєць. І повірте мені, я цю, цю першу битву точно буду викладати на каналі, тому підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити ані оглядів нових героїв, ані нашої першої битви між тиранозавром Рексом і доктором Сеттлером. Ну, а на цьому швидкий огляд закінчено. Ставте лайки, коментуйте. Очікую в коментарях ваше бачення на майбутнє, з ким можна звести того самого тиранозавра, з ким буде цікаво побитися в тиранозавром. Пишіть в коментарях, будь ласка, будемо, якщо це Дракула, то Дракула, якщо це Бігфут, то Бігфут. Подивимося, пишіть свої, свої варіанти, і ми точно якісь з них реалізуємо і зробимо запис цих боїв. І на цьому все. Ще раз ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і пока-пока, до наступних відео. Не пропустіть бої.